Жив був в одному місті хлопчик на ім'я Федя. Він був чудовим хлопчиком, дуже добрим і чуйним. Було в нього багато друзів, і все було б добре, тільки ось одного разу тато приніс в дім комп'ютер. Феді комп'ютер відразу дуже сподобався. Він так ним зацікавився, що майже не відходив від нього. Як тільки прокидається, відразу біжить до свого нового друга комп'ютера і майже весь день грає в різні ігри. Батьки почали переживати, що Федя так захопився комп'ютером, що зір у нього може вже від цього зіпсуватися. Намагалися з ним розмовляти, але Федя й слухати нікого не хотів. Якось раз, ледве прокинувшись, Федя, як звичайно, сів за комп'ютер і почав грати. Мама покликала його снідати, але Федя сказав, що дуже зайнятий і їсти поки не буде. «Іди хоч мийся», – сказала мама, але Федя не звернув на неї жодної уваги. Потім за Федором зайшли хлопці і покликали грати в футбол, але він не зміг відірватися від комп'ютера і гуляти не пішов. Хлопці образилися, що Федя зовсім забув про них останнім часом, і пішли. Так Федя грав до самого вечора, поки не відчув, що очі його зовсім втомилися, а живіт наполегливо просить їсти. Хотів Федя встати за столу, але не зміг. З ним стали відбуватися якісь дивні речі. Руки зовсім не слухали, продовжували проти Фединої волі натискати на клавіші клавіатури, а ноги і того гірше оніміли. Федя не міг ступити й кроку. Що ж робити? Прийшла мама, але вона нічим не змогла допомогти. Руки хлопчика і далі робили, що хотіли, а ноги нічого робити не могли. «Але як же я тепер буду їсти і грати в футбол?» – заплакав Федя. Тоді мама покликала лікаря. Лікар уважно оглянув Федю і дав пігулку, після якої руки і ноги стали слухатися, а потім простягнув флакончик з вітамінами. «Це не прості вітаміни, а чарівні», – сказав лікар. «Вони допоможуть тобі грати на комп'ютері. Як тільки захочеш сісти за комп'ютер, так з'їси одну вітамінку, і з твоїми руками і ногами нічого не станеться. Але пам'ятай, вітаміни ці діють всього 30 хвилин. Якщо через півгодини не відійдеш від комп'ютера, руки знов перестануть тебе слухатися, а ноги оніміють. І я тобі вже більше не зможу допомогти». Так Федір і став робити. З'їдав вітамінку і півгодинки грав на комп'ютері, а потім йшов займатися іншими справами. Спочатку Феді було дуже важко кидати гру, але він згадував про свої руки і ніжки, про те, як погано, коли вони не слухаються, і вимикав комп'ютер. А потім він так до цього звик, що й не засмучувався. Ще Федя зрозумів, що ручкам і ніжкам потрібно багато рухатися, бігати, стрибати, що потрібно допомагати мамі і робити багато інших корисних справ. Тоді з ними нічого не трапиться, і вони будуть справно служити йому все життя.
І з тих пір, як Федя це зрозумів, вітаміни йому більше не потрібні стали. Він сам навчився керувати собою і своїм часом. Батьки були дуже раді, що Федір став таким самостійним, а друзів у нього з'явилося ще більше.